І копаю, і щось круглесеньке і зеленесеньке, але мені здалося, що там є вушко. Друге в житті я знаходжу цю річ. Насправді, здається, я знайшов вже другу медаль. Подивимось. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні я в лісі. Шукаю на позиціях Першої світової війни, і тут були і російські імперські війська, і австро-угорські війська, і німецькі війська. Тобто такі позиції перехідні. Повернулася зима весною, і зараз трішечки морозець тисне, прохолодно, але сонячно. Сподіваюся, копати буде приємно і будуть цікаві знахідки. А тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Ось і, друзі, в мене перший артефакт в бліндажі в такому лісі молодому. І що це таке? Гарний був сигнал, залізний, але ось така річ. Я думаю, що це механізм якогось замка або щось в цьому дусі. Погляньте. Наче так. Ґрунт, до речі, тут пісочок, такий піщаний, тому копати приємно. І тут не замерзло. Тому що в інших ділянках може бути і замерзлий ґрунт. Ну що ж, початок є, шукаємо пряги. Подивимося, що з цього вийде. Ось, друзі, я цей механізм від замка тут копав в цьому блінчику. Потім перейшов в цьому ж бліндажі, тут був глибокий сигнал, десь метр копав, там бляхи і цегла, нічого особливого. І ось тут вже на виході з бліндажа такий сигнал 90. Ось зараз вам покажу. Неглибокий. Ну, ось такий сигнальчик надії. Думаю, що це може бути? Не корок, тому що 90. І копаю, і щось круглесеньке і зеленесеньке, але мені здалося, що там є вушко. Ось це зеленесеньке. Вушко є, друзі. Медаль, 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 медаль. Дивимося, що за медаль. Момент істини. Що це за медаль? Ряшник. Здається, ряшна медаль. А можливо і ні.
Та Романови. Ювілейна медалька. Вау, другий сигнал, ну третій, тому що копав цегли і бляхи. Зараз, друзі, почищу акуратно і вам покажу. Клас, вже аж тепліше стало. Приємно, приємно знаходити такі речі. Ну що ж, друзі, легесенько протер, як я й думав, це 300 років правління будинку Романових. 1613-1913 рік, хоча медалька москальська. Але все одно приємно знаходити, це ж історія. Все ж таки. Ось. Це вже історія, цей будинок Романових. І Радянський Союз історія, і скоро Росія буде теж, сподіваюся, історією. Ну, звичайно, буде, всі імперії розпадаються. І розпадаються так з тріском. Ну що ж, супер знахідка, лайк за таку знахідку. Це вже дуже-дуже цікаво. Другий, можна сказати, сигнал, що вам показує, і медаль. А медалі рідко трапляються. Ну, все. Лайк і погнали далі. Сьогодні, друзі, коротенький огляд мого нового ліхтарика Fenix HM71R. Ось так зараз я його розпакую на коробці. Невелика специфікація, 2700 люменів. Уявіть собі, і при 2700 люменів він світить 3 години. Що ж тут у коробці? Кабель Type-C для зарядки, запасне кільце для ущільнення, інструкція і це гарантійка. І ось сам ліхтарик Fenix HM71R. Я вже багато років користуюся цими ліхтарями і можу сказати, що жодного разу вони мене не підвели. А завжди з собою у кишені я ношу ось таку модель. Ось цього Фенікса. Це 61R. Яка між ними різниця? Звісно, у потужності цей 1600 люменів, цей 2700 люменів. Ну, чи мені потрібна така потужність? Не знаю, цього дуже достатньо мені. Але тут 5000 мА акумулятор, тут 3600 мА акумулятор. І тут зарядка Type-C. Ось тут магнітна зарядка, ось така кліпса. Зараз я покажу вам. Вона надійніша, вона зручніша, але коли ти загубиш цей кабель зарядки, то, можна сказати, доведеться купляти новий, тому що не зарядиш. А цей ліхтар ти можеш зарядити будь-чим, тому що Тут Type-C. Ось так. Також я використовую цього ліхтарика без кріплення на голову, а просто за кишеню кріплю ось цією кліпсою, тому форм-фактор цього ліхтарика мені дуже-дуже подобається. Скажу так, щодо цього ліхтарика, це не дешевий ліхтарик, і він не потрібен людям, які рідко щось світять або десь підсвічують, я не знаю, просто аби підсвітити. Тобто цей ліхтарик для тих, хто займається активним відпочинком, кемпінгом. Ось ця модель трішечки дешевша, ну вона менше світить, але в цій моделі є деяка перевага, тому що в неї є червоне світло. В цьому ліхтарі немає червоного світла. Для декого це критично, тому що, наприклад, рибалки використовують червоне світло. Ну і я використовую червоне світло, наприклад, в наметі, тому що воно не так подразнює очі. В цього ліхтаря декілька режимів світіння: турбо, високий, середній, мінімум і для читання. Ліхтарик виготовлений з металу, алюміній, пофарбований. Скажу вам так, цей ліхтарик я ношу в кишені з піском, можна сказати, вже понад 2 роки. І погляньте, нічого йому не бракує, ніде навіть не протерлося. Тому в цьому ліхтарі я теж не сумніваюся. Також цей ліхтар має стандарт IP68, він не боїться води, не боїться пилюки, падіння. Так що для лісу, для екстремальних умов якраз це той ліхтар, що вам буде служити довго і впевнено. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на сайт, де ви можете подивитися на всю специфікацію цього ліхтарика, а також на повний модельний ряд ліхтариків Fenix. Також для всіх підписників каналу буде діяти знижка 10% за промокодом metal10. Так що переходьте на сайт і обирайте собі подаруночок в залежності від ваших потреб. Медальку, друзі, я в тому бліндажі знайшов. Тут один бліндаж, я пройшов довкола. Дуже багато бляхи, нічого особливого. І тут під гнилим пеньочком потужний сигнал. І погляньте, не медаль, ложка. І мені здається, що вона срібна. Здоровезна срібна ложка. Вона, здається, срібна. Погляньте. Срібна чи посріблена? Друзі, здається, срібна ложка. Зараз я легесенько протру і вам покажу. Потрібно шукати клейма. А можливо, посріблення, але глибоке.
Ну, зараз все стане на свої місця. Все, друзі, стало на свої місця, коли я її взяв до рук, скинувши рукавиці, і вона мені виявилася легесенькою. Ні, це не алюміній, звичайно, це латунь посріблені. І ось тут видно, що трішечки посріблення стерлося і проглядається латунь. Ось таке клеймо. Не знаю, чи є воно. Дивився, чи солдати щось собі видряпали. Ось позначили, ні. Нічого вони не позначили. Не знаю, чи це царизм, чи це Австро-Угорщина ложка. Ну, солдати собі їли. Ріашники їли, тому що в австрійців і німців були ложки в комплекті, а в солдатів Ріа ложок не було. Можливо, лише дерев'яні. Цього я точно вам не скажу, дерев'яних ложок не знаходив, але знаю, що вони зі свинця виливали собі ложки. Уявіть, ложка, яка важить 400 грам зі свинця. Це класно було і здорово їсти з неї було. Ну, але вони більше нічого не мали, тому і такими ложками користувалися. Ну що ж, ось такий ще один сигнал. Я просто в шоці від цих сигналів. 91. Супер. І це в бліндажах. Я тут шукав років так 7-8 тому, то в тих кущах не можна було пройти. А зараз вони трішки підросли, і я вже спокійно собі ходжу по цих бліндажах. Думаю, що це за глюки? Тут була ложка, сигнал 91-92, і метр звідси знову сигнал 91-92, такий поверхневий. Думаю, ну як так може бути в бліндажі? І погляньте, це не ложка. Ось це така латунна пряжечка, але сам факт цього потужного сигналу в бліндажі. Я в шоці. Та тут зараз буде медалей, пряг, ціла купа. До речі, пряг тут майже не було. Були в основному австро-угорські пряги. Це табір такий більше Ріа, а Австро-Угорщина – це трофейщина така. Ну, тут були передові лінії. Ріашники на початку війни розбили австро-угорські війська і просунулися трішечки сюди. І в цьому таборі вони розбирали все, що змогли накрасти в австро-угорських солдатів. Пряги, різноманітні, горнятка, ножни, ерзаци. Тут було такого дуже багато, більше, ніж на австріяках. Але, ось такий сигнал, і це дуже тішить. Багато знаходжу, друзі, замків, петель, завісів від дверей. Ось приклад, теж був замок, такий механізм. Як солдати Ріа заходили в село, то в селі дверей не залишалося. Вони все брали на будівництво бліндажів. Тому дуже багато ручок дверних, накладок дверних, замків і завісів саме на позиціях Ріа, Російської імперської армії. І поряд я знайшов ось такий артефакт.
Не знаю, від чого він, але знаю, що це було. Мабуть, це був пензлик для бриття. Всередині, мабуть, конячий хвіст або щось в цьому дусі. І так його використовували. А з чого ковпачок такий латунний, я не знаю. Хто знає, то можете написати у коментарях. Друзі, підков сьогодні я вже трішечки накопався. Сподіваюся, це на майбутній успіх, а не на цей успіх, що вже мені трапився. Що тут ще можна знайти? Та ще цікаві нагороди, срібні хрести і золоті теж. Подивимося, чи мені пощастить. Ось такі підкови. Мабуть, ряшники тут своїх коней підковували, бо їх трапляється багато. Але по залізу цікавому, ну нічого, поки що не знайшов. А тут були ж такі ерзаци, я вже казав, піхви до ерзаців тих же. Так що, сподіваюся, ще щось залізне цікаве на реставрацію тут обов'язково знайду. Сигналів багато. Ще знайшов ось таку річ якусь. Ось покажу вам. Латунь, покрита нікелем. І це не лише вона одна. Ось. Такий гарний сигнал був перспективний. Що це, я уявлення не маю. Ну, щось таке цікаве, мабуть. Так що перспективи є, копати треба. Друзі, знайшов такий поверхневий сигнал на Деусі ледь не сотня. І подумав, що це просто консервна банка зверху, під самим листям. І так, сигнал просто поверхневий, але це не консервна банка. А якась ось така річ, латунь, мені здається. І це не від гільзи. А що це таке? Я уявлення не маю. Ось погляньте. Це не гільза 100%, а матеріал, ну, наче латунь. Так, латунь. Як ви гадаєте, що це таке? Ось тут видно, що було продовження. Ну, не сильно воно грубе. Я гадаю, десь приблизно 100 грам важить, а можливо і ні. Ось. Тут міліметр товщина стінки, тут десь 2 міліметри товщина стінки. Невідомий унікальний артефакт на позиціях РІА Російської імперської армії. Хто знає, пишіть у коментарях. А я йду шукати пряги, тому що якщо тут такі сигнали є, то й пряги мають бути. Ось зайшов, друзі, в такий бліндаж. Влітку тут не зайдеш, тому що все заросте травою і кропивою. Тому потрібно користуватися моментом. І в мене гарний потужний сигнал. І погляньте, щось кругленьке, зелененьке. Я б сказав 150 мільйонів відсотків, що це монета, але дивлюся, корінчик якийсь в цій монеті.
А можливо, це монета з отвором, якась Данія. Ну що ж, дивимося момент істини. Наче монетка, друзі, наче монетка. А, ні, це не Данія. Це Рія, одна копійка, але з отвором. Данська Рія. Ну, не Рія, а Рі, Російська імперія. Бачу, вже одна копійка. Ось тут якогось там года. Навіть не буду дивитися, якого года. Це монетка, але така геть зіпсута. Неподалік я ще знайшов ось такий артефакт. Це кожух до гранати РГД по Другій світовій війні РСЧА. Бачите, ще трішки фарби збереглося. Ось він трішки деформований, але все одно я їх збираю. І колись, коли знаходив багато і назбирував, то їх використовували для скидів. А зараз, можливо, теж використовують. Я просто їх давно не знаходив. І ось, так що знайду ще з 10 штук, то буде якраз посилочка на скиди. Що ж, у мене унікальна візуальна знахідка. Погляньте. Мега крутий, неймовірний ніж грибника, мабуть що. Рідкісний раритет. Ого! Та це з тих кращих ножів, погляньте. Але з тонким лезом. Такий, що вартує не 20 гривень, а 50 гривень. З дерев'яними накладками. І, мабуть, ще працює, ще працює, погляньте. Та це викидний ніж. Ось так. Ану, працює? Хо-хо-хо! Нічого собі. Ось такий ножище. Китайський. Унікальний. А ось це що? А, це лок. Ось так. Зараз. Чи він працює? Так, працює. Унікальний ніж. Ось бачите, і візуальні знахідки трапляються. Ну що ж, ходжу, продовжую шукати. До речі, тут ямок дуже багато. Останній раз я був тут ще коли ці сосни десь, ну, сантиметрів 70-80 мали. А тепер погляньте, які вони. І тут ліс, можна тепер гарнесенько походити. Але вже до мене хтось добре походив. Ну, але я не здаюся. Погляньте, навіть боратинку знайшов. 100% боратинка, бо я подивився.
Польська ще й, але така гнила, хоча й глибоко була, але чомусь згнила, та ще й в піску. Ось, бачите, орлик польський. Не знаю, отака специфіка ґрунту тут. Поверхнева так, згнила би. А чому вона на такій глибині згнила? Не знаю. Можливо, там цілий гаманець є. Ось така монетка. Ось орлика видно. І все. Ходжу, шукаю, поки що нічого цікавого. Залізних сигналів цікавих немає. Ну а колір такий типовий. Гільзи, патрони, дротики різноманітні, бляшки, але нічого цікавого. Друге в житті я знаходжу цю річ. Насправді, скільки ходжу по війні, але, на жаль. І ось вона, рідкісна така річ. Погляньте. Що це таке? Ось такий дротик. Ви гадаєте, я якийсь дурень, показую вам кусок дроту. Але насправді це не шматочок дроту, це зачеп від пряги РІА Російської імперської армії. І насправді я, мабуть, близько сотні пряг знайшов ріашних і лише один раз до цього моменту знайшов зачепа їхнього. І ось другий зачеп. Зараз довкола я буду шукати. Можливо, мені вдасться знайти прягу, тоді б це було дуже-дуже-дуже гарно. Ну і перед тим, поряд я знайшов такий, можна сказати, пряжний сигнал. І це верхів'я від дистанційної трубки шрапнельного снаряду РІА Російської імперської армії. Що він тут робить, не знаю. Здається, ріашники себе не бомбили. Ось так. Гарна знахідка, і, знаєте, приємніше знайти її, ніж медаль. Хоча, що її зробити? Взяв шматок дроту, ось так викрутив і маєш зачеп. В принципі, так і для реставрації я і робив. Здається, я знайшов вже другу медаль. Подивимось. Спершу подумав, що це монетка. Але знову побачив вушко. Як тоді. Ну що ж, дивимось. Момент істини. Ось, але вона якась маленька. І тоненька. А це, мабуть, іконка, друзі. Так, це, мабуть, іконка. Бачите? Цікаво, чи католицька, чи православна. Зараз я її почищу легесенько і вам покажу. Ну, щось цікаве. Отже, трішечки почистив. Іконка католицька. Ось така, гарненька. А ось тут в нас Папа Римський якийсь. Лео. Лео 13.
Вона трішки погнута, але нічого, це латунь, все рівняється. Досить цікава іконка. Можливо, хтось їздив в Рим і саме звідти привіз цю іконку. Ну, це вже не ріашники загубили, можливо, трофейщина, а можливо, й австріяки ходили і загубили. Гадаю, це початок ХХ століття. В мене підозри, що я знайшов цікавий залізний артефакт, а саме піхви. Ось вони. Ну що, дивимось, тому що заліза цікавого я сьогодні не знайшов, чесно. Дивимось, дивимось. Момент істини. Вони. Вони, вони, вони. На Манліхер М95. Але ось тут бачу трішки деформовані. Ось, бачите? Ну, але все одно можна взяти на реставрацію, попробувати. Ну, деформовані вони через те, швидше за все, бо я знайшов їх на дорозі старій. Не зовсім дорозі, а просто тут лісовози їздили. І, можливо, наїхали на них. А можливо, ось такі удари це ріашники їх товкли. Для чого, не знаю. Я, до речі, тут знаходив піхви, в які заливали просто свинець. Для чого? Уявлення не маю, просто їм не було що, мабуть, робити. Ну що ж, друзі, час їхати додому. Сподіваюся, вам відео сподобалось, тому що мені сподобалося, були знахідки і далеко, в принципі, не ходив. Все в радіусі 500 метрів. Так що цікавий пошук, цікаві знахідки. День почався дуже гарно, з медалі. Ну і, можна сказати, закінчився теж з такої гарнесенької іконки. Не часто я ще такої не знаходив. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!